За даними аналітичної бізнес-платформи Statista, 94% американців вірять у справжнє кохання. Тож не дивно, що 53% американців планують якимось чином відсвяткувати День Святого Валентина або з членами своєї родини, або з друзями, або з коханими. У США День Святого Валентина відзначають різними романтичними жестами. Люди обмінюються валентинками, квітами та шоколадними цукерками. Вони полюбляють святкові вечері в ресторанах в цей день, а також в цей святковий період спостерігається зростання продажів подарунків і прикрас, які підкреслюють любов і прихильність в цей день. Саме тому для продавців ручної роботи є чудова нагода відчути цей чуттєвий сезон. І в цьому відео ми поговоримо про головні тренди у святкуванні та подарунках до Дня Святого Валентина у 2025 році, щоб ви змогли запропонувати такі товари, що точно будуть користуватись попитом, а також це можливість модифікувати вже існуючі товари під ці тренди. Тому запрошую всіх до перегляду, впевнена, що зайвою ця інформація точно не буде. Привіт, друзі! Мене звуть Вікторія Жидок, я представляю компанію Western Bid в місті Чернігові. Наша компанія відкриває для вас світ міжнародних продажів, приймає платежі з ваших власних сайтів, доставляє ваші товари в будь-яку точку світу та пропонує послуги преп-центру та фулфілмент-центру США. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, а вподобайка від вас – це знак для мене, що вам було корисно. Отже, за прогнозами Національної федерації роздрібної торгівлі США, на святкування Дня Святого Валентина у 2025 році американці планують витратити понад 26 мільярдів доларів. Очікується, що в середньому покупці будуть витрачати 185 доларів, що на 8 доларів більше, ніж середні витрати за останні 5 років. При цьому, за статистикою 2024 року, 40% споживачів здійснюють онлайн покупки до цього свята. На графіку можемо побачити, що на Etsy пошуковий запит Valentine's Day досяг свого піку в січні минулого року. Проте зверніть, будь ласка, увагу, що зростання починається вже з листопада, тому бажано вже до цього періоду готувати свій магазин до розпродажів до Дня Святого Валентина. Опитування серед покупців Etsy, проведене Іренко у 2024 році, показало, що близько 77% покупців прийдуть саме на Etsy за подарунками до Дня Святого Валентина. Ну, звісно, що такі товари, як ювелірні прикраси, квіти, солодощі, є традиційними до цього свята. І разом з тим також користуються попитом і ті ж свічки, і піжами, і парфуми тощо.
Проте останнім часом спостерігається підвищення популярності більш унікальних емпіричних подарунків. Ну, наприклад, це може бути набір барного посуду, щоб можна було робити улюблені коктейлі вдома. Також це можуть бути якісь туристичні аксесуари, коли пара планує спільну подорож, ну і так далі. А головним і незмінним трендом в подарунках до Дня Святого Валентина залишається індивідуальність та персоналізація. Це зрозуміло. До речі, Etsy саме те місце, де купують персоналізовані подарунки. І такі подарунки надають унікальний і сентиментальний відтінок, а також підвищують сприймаєму цінність таких товарів. Тому, якщо ви ще не наважились додати можливість персоналізації ваших товарів, то подумайте про це ще раз. Це реальна можливість розширити цільову аудиторію та збільшити трафік, ну і в цілому конверсію. Серед топових ідей унікальних подарунків до Дня Валентина є. Це можуть бути унікальні ілюстрації, такі нестандартні ілюстрації, як карти, які позначають певні місця, наприклад, де ви вперше зустрілися, або де відбулось ваше перше побачення. Або це можуть бути унікальні персоналізовані портрети, що стають дедалі все популярнішими. І якщо ми будемо говорити про персоналізовані портрети, то таким яскравим прикладом того, що ви можете взяти собі на озброєння, якщо ви займаєтесь таким видом мистецтва, є саме faceless portrait, тобто це так звані безликі портрети. Хочу зазначити, що конкуренція невелика відносно по цьому пошуковому запиту, але подивіться, це був тренд взагалі 2023 року. Але якщо ми будемо говорити з прив'язкою до Дня закоханих, то в лютому також був помітен попит по цьому пошуковому запиту, тобто це однозначно можна використовувати саме до Дня Святого Валентину. Попит на такий вид товару залишається. І ось тут для прикладу хочу вам показати ось цей бестселер. Взагалі, якщо говорити про безликі портрети, то це такі витвори мистецтва, на яких зображена сутність людини, не розкриваючи її рис. І в цьому саме є фішка такого виду. В чому Перевага ще цього лістингу найбільша – це те, що ми даємо дуже багато можливостей для вибору нашим покупцям. Тут продавець пропонує як digital-товари, так і фізичні товари. Тобто ви можете тут придбати, точніше, ваші клієнти можуть придбати просто цифровий файл, який ви йому надішлете, наприклад, на почту, а також ви можете заказати будь-який принт будь-якого розміру в рамочці чи без рамочки. Покупець може обирати це самостійно. Насправді це буде дуже розширювати ваші можливості. Мається на увазі щодо залучення нових цільових аудиторій та збільшення трафіку. Ну, можна подивитись, да, навіть по відгуках, як це виглядає. Це так, ну, дуже мило б я сказала, і це насправді користується попитом. Ще буквально коротенько хотіла зупинитись ще ось на цьому лістингу, де дуже гарно показано, як же відбувається цей процес. Тобто дуже класне відео, що говорить про те, що покупець надає фотографію і замість того потім отримує гарну таку картину вже в цифровому вигляді або в надрукованому. Це можуть бути і ювелірні вироби з гравіюванням, які мають сталий попит протягом року, а особливо на Різдво та День Святого Валентина. Можна гравіювати ініціали, якісь знаменні дати, або можна щирі слова додати до персоналізованих браслетів, намиста або каблучок. Також гарною ідеєю подарунку до Дня закоханих буде, наприклад, парні браслети. Це також такий тренд, який, в принципі, ми знаємо і в нас в Україні. Але якщо ми подивимось показники на Etsy, то зберігається також популярність на цей пошуковий запит. Відносно невелика ще конкуренція, але і кількість запитів також непогана. Тобто це також така, знаєте, гарна ідея для того, щоб знайти свою нішу і запропонувати подарунок до Дня закоханих. Можемо подивитись, наприклад, минулий рік. Бачимо, попит збільшується, да, зазвичай в грудні-січні місяці, але подивіться, і в лютому залишається дуже високий попит. Я так думаю, що в цьому році також ці товари будуть користуватись попитом, і це можна використати як ідею для розширення асортименту в своєму магазині. Подивіться на Etsy, зараз в тренді такі мінімалістичні браслетики, вони зроблені абсолютно з різних матеріалів, вони не обов'язково мають бути супердорогими, але виглядають вони дуже класно, і навіть ну, ті товари і ті фотографії, які тут зображені, викликають таку навіть емоцію, да, коли ми переглядаємо таку чуттєвість своєрідну. Тому, будь ласка, також розгляньте для себе цю можливість, щоб додати такі товари або модернізувати вже існуючі. Вони можуть бути, звісно, і персоналізованими, як ми бачимо, да? Тут і можуть бути ініціали, можуть бути зазначені, я не знаю, навіть якісь фрази значимі для цієї пари. Тобто тут ваш політ фантазії.
Ще однією ідеєю подарунку є скриньки пам'яті. Це продуманий спосіб вшанувати ваше кохання, дарувати спеціально підібрані коробки, які наповнені предметами, які символізують час, проведений разом. Ну, наприклад, квитки на особливу подію, улюблену книгу чи лист, написаний від руки.
І тут варто звернути увагу, що на Etsy користуються непоганим попитом саме бокси, які потім і стануть боксом пам'яті, да, memory box або wooden keepsake box. Це гарний пошуковий запит, непогана кількість пошуків, а також відносно невелика конкуренція. Бачимо, що стосується попиту, то останнім часом попит зростає. І якщо ми подивимось на Etsy, то ось так виглядають ці скриньки. Вони також персоналізовані. І зверніть, будь ласка, увагу, скільки на цій першій сторіночці бестселерів і скільки Etsy Pick товарів. Це говорить про те, що цей товар є надпопулярним наразі. Також він буде дуже доречним як подарунок до Дня закоханих.
Ще одним трендом є сталий розвиток та екологічність. Але це також не новий тренд, це вже майже концепція існування для багатьох людей і країн задля збереження людства в цілому та умов його існування. Зростаюча турбота споживачів про довкілля сприяє попиту на екологічні подарунки. Люди, які орієнтуються на екологічність, віддають перевагу подарункам, виготовленим з перероблених безвідходних або екологічно чистих матеріалів. Тут мова також про предмети багаторазового використання, такі як тканинні серветки, обгортки з бджолиного воску або вироби з переробленого текстилю та відновленої деревини. І це відносно новий тренд в торгівлі та електронній комерції в цілому. Сьогодні День Святого Валентина вже не тільки для гетеросексуальних пар. Визнання всіх типів стосунків, будь то сексуальні, сімейні чи платонічні, є звичайним явищем в США, оскільки світ охоплює різноманітність та інклюзивність. У 2025 році люди шанують любов у всіх її проявах, приділяючи більше уваги прийняттю та повазі незалежно від статі та гендеру. Наприклад, зростає тенденція заходів до Дня Святого Валентина та товарів і подарунків, спеціально розроблених для пар ЛГБТК+.
Бачимо, що в цілому напрям ЛГБТQ на Etsy є доволі популярним, при тому вже і досі конкурентним. Але на що особливу увагу хочу звернути, що особливо цей пошуковий запит, звісно, в поєднанні з іншими словами, да, з іншими якимись товарами, є надзвичайно популярний саме в лютому, і це пов'язано безпосередньо з Днем Святого Валентина.
Також у 2025 році буде зберігатись попит на вироби «Зроби сам» або «Do it yourself». Подарунок, зроблений своїми руками, також є гарною ідеєю до Дня закоханих. Наприклад, це можуть бути листівки, зроблені власноруч, або в'язані шарфи, чи домашня сіль для ванн, як подарунок на День Святого Валентина. Це гарний спосіб додати особистого шарму, який демонструє турботу та піклування. Також помітне місце займає декор для дому своїми руками. Замість того, щоб купувати готові вироби, люди використовують творчість. Від розписаних вручну ваз до гірлянд у формі, наприклад, серця. Такі персоналізовані акценти можуть перетворити будь-який простір на романтичну гавань. Отже, можемо зробити висновок, що День Святого Валентина у 2025 році – це про поєднання креативності, екологічності та персоналізації для створення свята, гарного настрою та любові. Дякую всім за перегляд та впевнена, що врахування нових трендів в подарунках до Дня Святого Валентину допоможе вам збільшити продажі.